Про пережитий полон, окупацію, насилля ворогів та особисті втрати, історії яких краще ніколи б не знати і водночас так важливо почути. У Франківську презентували книгу з розповідями жінок, які постраждали від воєнних злочинів. Одна із них від Галини Тищенко. Жінка родом з Донеччини, і окупацію їй довелося пережити двічі, коли у 2014-му бойовики захопили Краматорськ, а потім і у 2022-му уже на Київщині, куди родина переїхала в надії на мирне життя.
Я залишилась вдома сама, і я почти місяць була в окупації. Вони зайшла Псковська дивізія 19 березня. Прийшли знущатися надо мною вдома в мене, в моєму будинку. Дуже знущалися. Я гвалтували. Я не знала, на все життя це вони там будуть надовго. Чи, ну, надію в мене не було, але так жила, як наче доживала кожен день.
Ще одна розповідь авторства Сталіни Чубенко, матері закатованого бойовиками у 2014-му 16-річного Степана. Його історію, каже жінка, знають уже багато людей. Та на сторінках цієї книги чи не вперше вилила душу.
Хлопці відправились на фронт, а він повертався через Донецьк, де був захоплений контррозвідка МГБ ДНР. Тиждень катували, знущалися, і як запропонували йти вступити до них в армію і убивати укропів, але фінал 5 вистрілів. Тобто не погодився стати зрадником. Я погодилась взяти участь в проєкті для того, щоб більше ще людей знали про те, що відбувалося, як важко втрачати рідних, але треба знаходити в собі сили продовжувати жити далі.
Загалом до книги із промовистою назвою «Жити попри все» увійшли розповіді від 11 авторок різного віку та професій. Кожна із них описала власний трагічний досвід, пов'язаний із війною. Історії ґрунтуються на подіях з 2014 по 2022 роки.
Мета книжки – показати, з одного боку, зафіксувати травматичний досвід війни від першої особи, для того, щоб це було зафіксовано в історії, щоб це не мали змогу перекрутити, перебрехати. Водночас, щоб авторки пройшли певний терапевтичний процес письма. І інший важливий момент для нас в створенні цієї книги – це описувати не лише інформацію про біль і страждання, а також підсвічувати моменти, які допоможуть нам зараз шукати, знаходити сили для того, щоб продовжувати боротьбу з російською агресією.
Видання під час презентації розповсюджують безкоштовно. Частину обіцяють передати до бібліотек. Також, окрім паперового варіанту, книгу можна завантажити й в електронному на сайті Східноукраїнського центру громадських ініціатив. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.